Чогось в нас при виборі автомобіля люди думають, що найбільша проблема, з якою вони можуть стикнутися, це фарбовані елементи кузова. Такі люди, як правило, йдуть, беруть на OLX товщиномір в оренду або беруть знайомого вуйка Івана, який 10 років тому малював автомобілі на гаражах, і впевнені, що це забезпечить безпечну покупку автомобіля. Але насправді це далеко не так. Наприклад, візьмемо, якщо автомобіль був в тотальному ДТП, все, що на ньому можна напікати товщиноміром, як кажуть люди, це декілька фарбованих по косметиці елементів, бо їх просто замінили, а в гіршому випадку ці елементи були замінені на нові і пофарбовані під товщиномір. І людина просто купить тотальний автомобіль під виглядом нефарбованого, значно переплативши за нього. Крім проблем з кузовом, дуже часто зустрічаються скручені пробіги на нашому ринку і крутять дуже багато. Програма мінімум, як я кажу, це переважно 100 тисяч кілометрів. Менше ніж 100 тисяч дуже рідко хтось крутить, оскільки це не цікаво. Так само зустрічаються автомобілі, які були завезені до нас з Великої Британії. Кермо з правого боку перекидають на лівий, оскільки це не дуже складно зробити на сучасних автомобілях, але дуже складно зробити це якісно, щоб автомобіль надалі працював коректно. Це фактично неможливо. Треба перекидати проводку, цим, звісно, ніхто не займається, як-небудь зробили, машина запустилася, автомобіль продали і далі людина собі розбирається, що з цим робити далі. Також дуже часто зустрічаються автомобілі, які в Європі були вантажними. Це може бути там будь-який універсал або будь-який кросовер. Переважно це французькі автомобілі, але зустрічаються інші марки, там, наприклад, Шкода чи ще деякі. Таке авто просто переробляють з вантажного на легкове, вкидають заднє сидіння, вкидають ремні, не завжди навіть ставлять однакові сидіння. Бувають машини, там спереді одні сидіння, ззаді інші. Людина, коли купляє, вона на таке не звертає увагу. Тому, якщо ви не хочете попасти в таку історію, звертайтесь до нас в компанію. Ми це все зможемо перевірити, у нас є якісне діагностичне обладнання, і ви будете впевнені в тому автомобілі, який купляєте.